Всім привіт! Сьогодні 19 травня. Ми опинилися на класиці. Посів сої здійснюємо. 25 міжряддя, наша Січ 3,6. Попередньо було задисковано досить глибоченько. Я думав, що взагалі буде катастрофа з вологою, але як не дивно, от зараз покажу, от бачимо, вже вологий ґрунт. І десь там насінинка. Ну, я її так зроду не знайду. Ковирявся перед цим. В принципі, лежить на межі вологого і сухого. Прикидано десь там 2-3 см. Ну, а по боках же що такі сухі горбики робить наша сівалочка. І обіцяє з понеділка дощ. Сьогодні п'ятниця. От така велика кількість пилюки підіймається. Якщо пройде дощ, то взагалі питань ніяких не виникне, буде все досить добре. Ну а якщо доща не буде, то сподіваюся, що розміщення біля вологого також дасть свої результати. Ну я, коротше, просто рукою я не знайду, де вона її там ложить. Я її не виковиряю. Ту соїнку, чи праворуч від рядка, чи ліворуч. <clears throat> Коротше, не знайду. Сіється десь орієнтовно 16 штук на метр. 25 міжряддя, як я вже говорив. Ну, по сходам легко буде порахувати, як не як це січ. Там пусто, там густо. Ну, це я так завжди говорю про СЗшку. По сходам ми порахуємо, що вийшло на метр, міжряддя, скільки там тисяч на гектар. Ну і як дружні будуть сходи. Чи дає можливість ця сівалка все ж таки отримати дружні сходи. Бо, наприклад, для порівняння зараз я пройдуся. Тут зовсім недалечко, також класична технологія обробітку ґрунту. Зараз підійду на сусідське поле. Там була зібрана кукурудза і, ну, якесь дискування ж було відповідно. І була посіяна також соя, але я так з межі дивився, здалося, що досить таки велика кількість сої зверху. Вона протруєна, її добре видно. Зараз трошки в поле зайду обережно.
СЗшки, звичайно, в таких умовах досить складно здійснити посів, то багато насіння поверху. От зараз я підійшов і червоненький, не знаю, вам видно чи ні, але я його бачу багатенько поверху насіння. Без доща взагалі тут буде катастрофа, а якщо пройде дощ, то можливо більш-менш буде й непогано. То, як бачимо, важка січ все ж таки повністю ховає насіння в ґрунт до вологого. Ну, от, наприклад, ось хто помітив, да, зверху, але ж бачимо, тут дуже ямка, то сошнички зверху і пролетіли. Це по краю колесо ще пригало, тому варто ж дивитися все ж таки ось в полі. Тут я проходив неодноразово, насіння зверху немає. Воно на межі вологого і сухого. Глибше трошки ризиково, бо якщо справді будуть дощі, то взагалі заплескає, то вона зовсім довго буде вилазити, якщо й вилізе. А от отак, як кажемо, на межі ризикуємо отримати сходи. Так, все, буду типу щось допомагати. Всім удачі, до зустрічі!